Коротше, підійшов я до трактора, а він що? А він не заводиться. І треба качати. От зараз я стою і качаю. Зараз будемо заводити. Вітаю на нашому каналі. Сьогодні на обзорі в нас DW 504 SDXC. 50-очка бюджетна, тільки з кабіною. Такий же ми вже робили огляд без кабіни. Дана моделька у нас іде з кабіною. Зараз розкажемо, що він із себе представляє. Трохи є тут відмінності від трактора, котрий без кабіни, тої ж самої моделі. Ми зараз вам покажемо їх і розкажемо про їх. І так, поїхали. Це у нас легко відкривається. Моторчик 4L100. Чотирьохциліндровий рядний. 36,8 кВт номінальна його потужність. 2500 обертів номінальні оберти двигуна. Це у нас виробник Шандонг, Ландонг, коротше, двигатель КМовський. Тобто з завода КМ, робиться він на заводі КМ. Що ми знаємо про КМ, двигателя надіжні. Коротше, підійшов я до цього трактора, він у мене зразу не завівся там. Прийшлось мені підкачати солярочки. Побачив, що десь коротше, травить солярочка тут ось. Ось тут десь підкачка не дожата, кольцо, мабуть, нема кольця, або кольцо пускає. І, коротше, він у мене не завівся. Постояв, трошки давлення упало. Ну, але я підкачав, завів його, все нормально. Работає. Продовжаємо. Насос топливний простий, 4 форсуночки. Тоже смазка йде у нас на насосі від двигателя. Насос настроєний заводом, все опломбіровано. Тобто сюди ми не ліземо, нічого не крутимо, тут все настроєно, все працює. Ось стоять пломби, одна пломба, інша пломба. 4 свічі накала також на даному тракторці. Це плюсик. На кожен циліндр окремо своя свічка накалу встановлено. Тоже масло можна заливати через поддон, можна заливати через клапанну кришку. Комплектований передніми крилами. Криворуке збирало, якесь не докрутило трохи крила. Ось. Ну нічого страшного. Колеса передні 8,3 на 20. Двадцяточки стоять. Мост передній у нас іде редукторний, бортового типу. Ось такий. З гідропідсилювачем керма. Тобто легко крутиться руль, колеса повертаються, все нормально. Циліндр спереду, двохсторонньої дії циліндрик, ось він тут встановлено. За акумулятором. Тобто, ну, нормально, пошкодить його, в принципі, не вийде. 100 амперний акумулятор китайський. Маса є. 4 груза. Ну, грузи тут легенькі, кілограм, мабуть, по 10, ну, може по 12, не більше. Розширитель бачок є, можете бачити, зразу залито антифризом. Привозимо залитий антифризом зразу до вас. Сіли і поїхали. Бачок на гідроусилитель.
Так само 2 НШ. Генератор у нас тут 500 Вт. Досить непоганий. Хватає йому заряджати сотку акумулятора, 14 вольт стабільно дає зарядку. Фільтр масляний також у нас встановлено з правої сторони по ходу трактора, датчик давлення масла. Стартером заводиться трактор, стартер зліва стоїть. Чим відрізняється від трактора без кабіни? Бак у нас паливний встановлено збоку, з правої сторони по ходу. Металевий бак, ну десь порядка літрів, мабуть, так, 60, мабуть, йому буде. Можливо, примерно, я точно не знаю, бо трактор бачу перший раз. Тому кажу примерно так, навскидку. Колеса задні 12,4 на 28. Хороша база в нього кольосна, досить високий він. 1,30 м колія, ширина по центрам коліс стандартна. Є довантажувачі на задніх колесах, ось такі китайські. Регулюється у нас також задня колія, розбираються колеса. По задку, ззаду трьохточка у тракторця встановлена. Гідравліка ванна окремо від КПП. Важний момент. Гідравліка, ось сюди заливаємо гідравлічне масло. Тут у нас пробка, вона же сапун. Ось така. Сюди заливається у нас гідравлічне мастило. Два підйомних силових циліндра встановлено на тракторі. Принудительний підйом, принудительне опускання і плаваючий режим на гідравліці тут є. Навіска потужна, під китайське яблуко, 22 пальці. Ось так. Буксирувально-причіпний пристрій також тут є для причепу, ось такий простенький. Вал відбору на 6 шліців, 540 тисяч обертів. Тут у нас вал відбору, двохшвидкісний. Ось так. Дві пари гідровиходів є в нас назад. На кожну гідропару окремий рычаг, принудительне є на обидві гідропари, підйом і опускання. В гідропарах плаваючого немає. Під номерний знак зразу є в нас виведена рамка з підсвіткою. Що інтересно, нравиться в цьому тракторі, то це його кабіна. Кабіна тут мощна, я б сказав би, досить для такого бюджетного трактора. Що мені подобається, вона дуже здорова. От саме більше місце, мабуть, це в цьому тракторі. Заходимо в кабіну, сідаємо. Досить вона просторна, крила зашиті ось такою от обшивочкою у нас праве, ліве. Ну, по зазорам є в нас тут дірки. Ось зразу їх показую. Ось тут дірки, ось тут можна побачити, світиться.
На педалях світиться, тобто треба трошки буде герметиком попрацювати. Резина, герметик, треба буде трошки поработати. Бо так як виїхати на ньому в поле, зразу покаже, куди летить пилюка. Пилюки буде дуже багато в кабіні. Ну, трактор бюджетний, від нього багато требувати не треба. За такі гроші, в принципі, і так, кабінка досить непогана. Висока кабіна, люка тут немає. Хотілося б, звісно, щоб був люк, але його тут немає. Є в нас печка, отопитель. Ось тут включаю. На одну швидкість двигатель на ній стоїть. Дує сюди на оператора і дує на лобове стекло. Лобове стекло досить здорове, просторне. Тут також у нас стекла для обзору, щоб видно було передні колеса. Це в воронці, в принципі, як їдете по борозні. Дві дверки у нас, але що інтересно, замок у нас стоїть тільки на лівій дверці. Тобто ходова дверка тільки з лівої сторони. А з правої сторони китайці зекономили, просто поставили таку матню сюди. Отаку. Шплінт і пальчик. І все. Права дверка закривається у нас з кабіни, снаружи її відкрити не вийде. Тобто з правої сторони ви сюди не сядете. Ну, на всьому економлять. Короче, пожлобились китайці і не поставили сюди ручку. Можна самому купити замка і зробити сюди теж, щоб була у вас ходова дверка. Ось так. Що далі? По кабіні. Відкривається у нас стекло заднє. Ось так, на провітрювання. Закрию, бо холодно, зима зараз. Також є тут ось стекло, щоб видно було навіску, що там робиться ззаді. Далі. Чотири передачі. Вперед, реверс. Тобто 4 вперед, 4 назад і понижений, повишений. 8 на 8 тут коробка. 8 вперед і 8 назад. Ось. Все досить. Ручки всі інформативні, всі підписані, все намальовано, все понятно. Вал отбора 540 тисяч, ось тут, і нейтралочка. Передній мост включається. Блокировка задніх коліс. Ось тут у нас блокуються вони. Ось так, поки держите рычаг, у вас колеса заблокіровані. І три рычаги. Два у нас не запітані, це на гідровиходи. І ось цей один, це у нас підйом опускання навіски з плаваючим. Ось зараз покажу, достану зіпа. Ось так у нас фіксується на плаваючий рычажок. Фіксується. Ось. Це у нас що касається навіски. Також з мінусів низько сідушка стоїть. Хотілося б, щоб вона була вище, але тут можна підняти, кабіна дозволяє. Розстояння сідушку треба поставити вище. Сюди якусь оцю закинуть зовсім, поставити автомобільну, нормальну, таку, щоб хорошо держала. І буде взагалі все чотенько. Педальки підвісні, зчеплення, тормоз. Тормоз у нас здвоєний. Удобно. Підлога рівна. Полік який не який, він тут є. Приборка автомобільного типа.
Ось у нас вона така. Зажигання включу, покажу. Ось, все працює, все світиться, все блимає. Моточаси є, температура, солярка, оберти, зарядка, масло, світло, свічка накалу. Ну, от так от. В принципі, все просто і понятно. Є також музика, китайці позаботились, поставили таку ось сюди приблуду, радієчку, можна флешку сюди запхнути, USB-шну. Дві колоночки, і ви їдете собі, слухаєте радіо якесь там або музичку. Підсвітка салона є, навіть працює. Оце що таке непонятно. А, поняв, це фари в нас включаються на кабіну. Це ось стеклоочисник. І є вентилятор а-ля кондішн, літній варіант. Не знаю, як він включається, десь тут є кнопка, мабуть. Да, є, ось. Все. Тоже працює, щоб літом було не жарко в кабіні. Ось такий. Що тут інтересного по йому? Так, ну, посадка в кабіну, в принципі, удобна. Підножка з двома ступеньками. Дверка відкривається широко. Ось так. Дверки повністю стекляні. Так що акуратно треба користуватися. Зеркала на задній вид. Ну, даже нормальні, в принципі, для такого трактора. По дві фари в нас стоять ледовських. 4 спереду і 4 ззаду. Так, далі. Що у нас криша? Криша у нас, бачимо, пластикова. Ось. Ілі це тільки. Зараз розберемося, яка тут криша. Опа. Так. Ні, криша у нас металева, це у нас тільки для внешнього виду пластик. Але кабіна тут іде сварна, цільна, тобто криша там не розборна, нічого не тече, все нормально по цьому вопросу. Інтересно, почули мене китайці, мабуть, дивились обзор тракторного бригадіра, я там вафлив їх постійно, що вони фільтра низькі роблять, воздушники. Тут зробили інтересно фільтра, по йому зробимо окремий обзор по фільтру. Чисто молодці китайці, респект від бригадірчика, якщо дивитесь канал, молодці просто. Зробимо огляд по цьому фільтру, бо він тут такий досить інтересний. Чотенько, в принципі, плюсик. Що ще по трактору? Дозатор ось можемо побачити, стоїть у нас тут 4 шланги на гідроусилитель. Спереді тут закрито. Ну, в принципі, також є невеликий, де проводка заходить, треба трошки доробляти. Двохдискове на ньому сцеплення стоїть. Ось, навіть на блокі є литьё, що це двигун КМовський. Ось, литьё КМ. КМ 496 ВТ.
Ось так, ось тут, на блокі. Тобто це для підбору запчастей, по тому литью можна орієнтуватися. Трактор, в принципі, недорогий, ну, относительно недорогий. Зараз дорого все. В принципі, яйця навіть в магазині там по 70 гривень, це дорого. Але на свої, ну, коротше, в порівнянні зі своїми конкурентами він недорогий. І, як на мене, ну, непоганий варіант, типа, для розгляду, там, якщо хочете купити собі техніку. Мій совет, подивіться, там зважте за проти і тоді вже вибирайте. У нас вони в наявності є, можемо привезти безплатно додому. Можете приїхати протестувати. Менеджер Антон завжди на зв'язку, завжди допоможе вам по телефону. Ось так. Дивіться наш YouTube і обов'язково підписуйтесь на канал. Всім гарного дня, до зустрічі, з вами Тракторний Бригадир.